Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі і продемонструвати, і показати тренування, якими я живу і які я несу в маси і треную більше ну, сотні, <laughs> тисячі дівчат вже ого-го, майже чотирнадцять років. Тож, приступимо, і ви в кінці обов'язково напишіть, як вам сподобалось такий формат тренувань і чи відчули ви всі ті м'язи, про які я кажу. Тож, почнемо. Перше, що ми будемо пробувати дихати. Дихання у нас буває декількох видів, але ми сьогодні розберемо саме діафрагмальне дихання, воно так називається, дихання в ребра. Взагалі вдих повинен іти зверху донизу повністю і грудна клітина, і живіт, і ребра, і в спину, у нас там також є ребра, якщо що, і впоперек всюди повністю в наше тіло заходить повітря. Повітря – це газ, воно повністю туди вниз заходить і знизу догори виходить. Це так нормально, ми так в житті дихаємо, але під час виконання вправ ми здебільшого будемо використовувати саме діафрагмальне дихання, коли ми тримаємо живіт, коли ми утримуємо грудну клітину, не пускаємо сюди повітря і намагаємось дихати в ребра. Але в звичайному житті у нас не таке дихання, детальніше у ваших чатах, і будемо практикувати правильне дихання і вивчимо правильний паттерн дихання в житті. Але сьогодні діафрагмальне. Тож, кладемо руки собі на ребра, отак збоку. Слідкуємо за тим, щоб повітря не йшло сюди вгору і ви не піднімали ось так плечі догори, щоб ви дихали саме в ширину, в сторони сюди в ребер. Для цього нам потрібні руки, просто щоб ви відчули рух ваших ребер і збільшення міжреберного простору. Поклали руки і робимо вдих і видих. Відчули, що ребра стягнулися. Якщо погано поки що, там слабенько зовсім рухається, не страшно. Головне, щоб ви зрозуміли, як це робити. Робимо вдих і видих. До кінця. Вдих через ніс і видих через рот. До останнього. Вдих і видих. І вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих.
Пробуємо з обтяженням. Для цього нам знадобиться стрічка. І ще такий момент, якщо ви вперше виконуєте дихальні вправи, у вас трошки памориться голова, не страшно, це може бути, не переживайте, далі все виправиться, все буде добре. Бо ви так наповну майже не дихали ніколи. Тож рахуйте, що ваші легені вперше розкриваються так, як треба. Затиснули резинку по нижній границі ребер під грудьми, дівчата, не на животі, так, не на талії, а отут під грудьми навхрест. Резинка розправлена, не скомкана. Завели нахрест і зробили невеличкий такий натяг супротив, щоб не пережали собі там всі ребра, а трошечки легенько, щоб ви відчули цю резинку на собі. І робимо вдих з супротивом. Розтягуємо резинку, а з видихом допомагаємо і стягуємо сильно свої ребра, прям затягуємо їх уже тугенько. Знову розслабили трошки, робимо вдих і видих. Сидимо з рівною спиною. Вдих і видих. Потилиця наша е, ніби впирається позаду в стіну, маківка тягнеться туди в стелю. На сідничних буграх сидимо, це такі дві кісточки у нас на сідничках, і рівна-рівна спинка. І ще раз робимо вдих і видих. І ще вдих. І видих. Молодці. Відкладаємо резиночку і сідаємо так, щоб ноги наші були з однієї сторони. Долоню поміщуємо в одну лінію з тазовою кісткою. І ми зараз будемо трошки завалюватися сюди, ніби вниз, провалюємося. Плече йде догори, і ось цей бік розтягується. І ми і сюди робимо зараз вдих. Сюди робимо вдих максимальний і з видихом вихідне. Трошечки відштовхнулися рукою і витягли себе вихідне, ребра тут зібралися. Вдих. Розтягли весь бік і ребра. І видих. І вдих. І видих. Вдих.
Видих. І вдих. І видих. І на іншу сторону переклали ноги. Рука на одній лінії зі стегном, інша на ребра. Відчули, як розтягується бік, як ви сюди просто танете, як маселко. І видих. Штовхнули рукою, зібрали ребра. Вдих. І видих. І видих. Інша рука в нас для контролю, для допомоги мозку, для побудови нових нейронних зв'язків. І видих. І останній. Вдих. І видих. Далі сідаємо в позицію діаманта. Стопи разом, коліна назовні, сидимо на сідничних буграх. Якщо не виходить зовсім сидіти з рівною спиною, і ви все рівно так округлюєтеся, то сядьте на невеличку подушку, і у вас тоді все вийде. Ноги в такій позиції. Ми що робимо далі? Одну руку кладемо на підлогу на одній лінії зі, з кульшовим суглобом. Кульшові суглоби – це тазобідрені сустави. І витягуємо іншу руку, долоня, бачите, на вас розкрита. І ми робимо вдих і якнайдалі тягнемося туди в сторону, не відриваючи сідничку. Я можу навіть лікоть покласти і ось так вигнутися. Якщо ви цього не можете, то просто якнайдалі, але щоб сідничка сиділа. Це в нас вдих. І повертаємось, це видих. І знову вдих. На видиху трошки штовхаємось рукою і вихідне. І ще раз вдих. І видих, вдих і видих. І в іншу сторону поклали і робимо вдих. І видих. І вдих. І видих. І видих. Вдих глибокий і видих. Далі беремо м'ячик, сісти можна по-турецьки, як буде зручно.
І м'ячиком злегка прокочуємо по ребрах. По нижній границі, ось сюди на спинку трошки заходимо, просто прокочуємо легенько. Якщо нема м'ячика, то навіть можна це зробити кісточками пальців, ось так, як масажними рухами. Якщо є м'ячик, чудово, м'ячиком прокочуємо довільно, але по ходу ребр, не ось так, поперек, <laughs> туди, в довжину ребра. І ось так ми опрацьовуємо ребра. Тут по передній лінії. Так. Десь виходить якраз нижня границя. І з цієї сторони, якщо в якомусь місці дуже боляче, притисли і ніби м'ячик занурюємо туди в тіло і дихаємо. У мене тут точку знайшла на нижній границі ребер. Притискаємо. Зараз будемо ще раз дихати, і ви повинні відчути, що набагато більше став вдих, набагато легше це зробити. Бо ми зробили ем еф ер. І сюди також прокочуємо. Якщо, нагадую, в якомусь місці дискомфортно, ми там залишились, притисли, подихали. Підклали м'ячик. Далі беремо наші пальчики і ось так от знизу ми занурюємо їх під ребра. Відступивши від сонячного сплетіння десь чотири сантиметри в кожну сторону, по центру тут не тиснемо. І ось так прямо туди під ребра. Вдих і з видихом занурюємо туди. Повинно зайти сантиметрів на п'ять, на шість туди всередину. Якщо не заходить, то діафрагма в спазмі, ваше дихання буде важким. Відповідно, вправи будуть виконуватися також не дуже добре. І дихаємо в одному місці, в іншому, і сюди по нижній лінії. У мене всюди добре заходить. Чудово. І виконуємо ще раз з нахилом дихальні вправи, але змінимо положення ніг. Сідаємо в позицію русалки, так вона називається, коли одна нога у нас виведена вперед і гомілка паралельно йде ось цьому краю килимка, інша нога виведена назад, і гомілка паралельна ось цій е, лінії килимка, цьому краю.
Рука у нас на одній лінії з кульшовим суглобом, в стороні не з коліном, з кульшовим суглобом. Рука сюди догори. Такий же самий нахил, як ми робили з іншої позиції, але тепер ми сідничку відриваємо. Тобто ми уходимо туди далеко-далеко вниз, тут сідничка відривається, вона може це зробити, і ми робимо вдих ось сюди. І з видихом, штовхаючи підлогу, сідаємо в вихідне. Поїхали, вдих і видих. І вдих. Видих. Розтягнули, зібрали. Видих, вдих і видих. Не змінюємо положення ніг. Далі ми будемо виконувати невеличку ротацію. Ротація – це поворот, і ми підкручуємося, ніби занурюючись, ниряючи туди під руку. То ось рука, інша рука, і ми туди під руку ниряємо. Це у нас буде видих. Розкриваємо грудний відділ, розтягуємо і робимо вдих, дивимося в верхній вугол в діагональ. Пальці розставлені, рука у нас не падає, рука продовження плече, грудна клітина, все отак одна сплошна лінія. Це в нас вдих. І сюди ниряємо. Видих. І ще раз вдих. Видих. І вдих. І видих. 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 Змінюємо положення ніг. Підрівняли ножки. І поїхали в іншу сторону. Вдих і видих. Витягнулися за рукою, витягнулися. Весь бік розтягнули і видих. Рука в лікті рівна, ми її отак не скруглюємо. Оце така найчастіша помилка, коли отак тягнеться. Вдаль рука. І видих. І видих. Ниряємо. Під руку сюди видих. І на вдиху розкриваємо грудний відділ. Тягнемося нашим плечем, грудьми. Ось той тепер вугол. Сюди видих. Може десь там хруснути щось, то нормально. І видих, вдих, видих, І видих, і останній. Вдих і видих. Добре. Переміщуємося таким чином. Ми лягли на бік. Ноги у нас під кутом дев'яносто, що в колінах, що в кульшових суглобах. Кут дев'яносто. Спину рівняємо по задній лінії килимка, тобто спина рівно лежить по лінії з килимком. І в цю руку ніби як подушку собі підмощуємо. Живіт у нас в легкому тонусі, підтягнута трошки на себе лобкова кістка, так, щоб не провалювався поперек. Бо я як розслаблю, у мене отак живіт випаде сюди, а спина прогнеться. То цього не повинно бути. Ми опускаємо вниз наш куприк, це копчик, підтягуємо на себе трохи лобкову кістку і живіт стає пласким, спина пласка. Тож це наше вихідне положення. Інша рука у нас фіксується на потилиці. Ми на вдиху розкриваємось. Так, квіточку. І ми на вдиху розкриваємось, робимо вдих, розкрилися, подивилися на свій лікоть, супроводили його поглядом і видихом закриваємось вихідне. На голову не тиснемо, рука тут просто фіксується злегка. Ще раз вдих, супроводимо лікоть і видих. Важлива умова, ноги у нас не їздять. Тобто, коли я розвертаюся, в мене отак коліно не їде сюди. Верхнє коліно тисне в нижнє коліно і ноги ніби склеєні, все, вони не розходяться. І видих, і видих, і видих, і видих, і останній. Вдих, видих. Змінюємо положення на іншу сторону. Підрівняли. Дуже зручно по килимку насправді орієнтуватися по лініям, де прямі, паралельні, перпендикулярні лінії, все це легко. Зафіксували руку, живіт в легкому тонусі. На вдих. Поїхали. Вдих і видих. І видих. Також десь щось може там хруснути. Не бійтеся цього. Видих. І видих. Видих. Видих.
Видих і останній вдих. Слідкуємо за колінами. Вони нікуди не їдуть. І видих. Добре. Піднімаємося. Ще одна і дихальна вправа, і для рухливості саме грудного відділу плечового поясу. Стаємо в позицію чотирикутника. Позиція чотирикутника – це коли наше тіло утворює всі прямі кути. У нас долоня під плечем знаходиться, і ось тут формується прямий кут. Коліна знаходяться під кульшовими суглобами і формує тут прямий кут, і тут прямий кут. Голова витягнута, шия довга, продовження спини. Так, трошки сунусь. Зараз ми на вдиху піднімаємо руку, описуємо коло, поглядом супроводимо руку до останнього і повертаємо вихідне. Живіт у нас знаходиться в легкому тонусі, поперек не провалюється. Зараз покажу, як неправильно, щоб ви розуміли, про що я. Ось так, це неправильно. Бачите, живіт випав, поперек провалився, плечі зсунулися. Поперек тримаємо за рахунок включеного пресу. То ми включили прес, зібрали його ніби в такий е, корсет і затягнули його легенько десь так на трієчку, щоб не туго-туго там напрягли всі м'язи, але він тримається, та? Бо як розслабимось, то випаде сюди живіт. Цього не повинно бути. Але це не втягнутий живіт, тобто це не, не втягнутий. Ми м'язами тримаємо ніби корсетом. Уявили, що ви затягли на собі такий корсет. Витягнули шию, опустили погляд собі на руки і поїхали по черзі то права, то ліва рука. Видих, видих, видих. Обов'язково поглядом супроводимо і відчуваємо, як рухаються наші лопатки і плечі. Стопи не косолапляться там, не зводяться якось так до кучі. Дуже важливі дрібниці, за які я кажу, дуже важливі, бо без вірної техніки не буде включення тих м'язових структур, які нам треба. І видих, вдих, видих, і видих. Відчуваємо рух лопаток.
І останній вдих і видих. І ще забула сказати, якщо у вас тут підйом дуже невиражений, і у вас ось так, так, наприклад, стопи і не лягають, то ви щось підкладіть сюди, якусь також подушку, щоб ви відчували опір і ви торкалися е, поверхні, так, щоб ви відчували, що ви тиснете. Ну, треба, треба це робити. Так, далі. Сідаємо собі ось так на ніжки і зміщуємо тіло в одну сторону, таз в іншу. Ось так. Змістилися, витягнулися руками в діагональ і округлили повністю тіло. То ми від маківки сюди по спині, поперек округлилися і витягуємося. Будемо в такому положенні зараз дихати. Дихаємо зараз. От я сіла, це в мене права сторона, я дихаю в праві ребра позаду. Я намагаюсь ось сюди зробити вдих. Живіт в тонусі так само тримається, ми туди не дихаємо. Вдих і видих. Дихаємо в праві задні ребра і в праву частину попереку спини. І видих. Ще, дівчата, очі не закриваємо, бо мені так приємно, хочеться також їх закрити. Але цього робити не можна. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. На іншу сторону. Сіли. Вивели руки в діагональ, скруглилися. Вдих і видих. Вдих і видих. І вдих. І видих. Знов позиція чотирикутника. І зараз ми підкручуємо на себе лобкову кістку і скруглюємо поперек. Це перше, що ми будемо робити. Ось цей рух. І тягнемося сідничками ніби трошки догори. По суті, ми будемо вигинати нашу спину ніби таким мостом.
Скруглена повністю від голови до куприка. Це так звана кішка-собака, але її часто роблять неправильно, тож якщо ви тут вперше, я вас навчу зробити її правильно. Ми стягнемося тазом трішки назад, щоб у нас таз вийшов над колінами чітко. Підкруглюємо на себе, підтягуємо лобкову кістку, живіт на цей момент провалюється сам по собі, витягуємо наш поперек. І як е, цепна реакція така пішла, весь хребет витягується такою дугою. Голова просто розслабилася. Це робимо на вдих і намагаємося зазирнути собі в пупок. Пупок ось туди зазирнути. Вдих з видихом. Ніби трішки внирюємо і робимо легке розгинання. Це не розслабитись і провалитися ось так. Легке розгинання з фізіологічним прогином спини. Це у нас лордоз, це фізіологічно, там він є. От ми його і робимо. І легкий прогин у нас у всьому тілі, не тільки в попереку. І знову підкручуємо, підтягуємо, зазираємо в пупок, робимо вдих і з видихом витягнулися. І ще раз. І, і вдих, і видих. Чудово. Сідаємо знову ми в позицію діаманта, яка була на початку, і будемо виконувати ротації. Ноги далі, ближче, як вам зручно, аби ви сиділи на сідничних буграх з рівною спиною. Якщо цього не виходить, беремо подушку, сідаємо на подушку. Вкладаємо руки ось так. Великі пальці втискаємо собі в грудну клітину, щоб руки не рухалися окремо. Тобто ми будемо рухати разом і грудною клітиною, і руками, щоб це не було ось так. Притисли. Спинка рівно, маківка витягнулася в стелю, живіт там в корсеті, в легкому тонусі. Робимо вдих і виконуємо ротацію в сторону. Амплітуда буде невелика. Якщо таз нерухомий, то амплітуда невелика. Вдих і з видихом просто розслабляємось, і тіло відпружинить саме. Це не я сюди штовхнула, я розслабилася, тіло саме відпружинило. Так повинно бути. Пробуйте. Робимо вдих в іншу сторону і видих.
Рух не просто в сторону, а ми ще й ніби вгору вкручуємось, як шуруп такий, собі великий шуруп. Ще. І видих. І добре. Сіли, як вам зручно. Ось таке у нас вийшло сьогодні тренування. Пробуйте, розкажіть, як були у вас відчуття, чи ви відчули, чи ви не відчули роботу м'язів, чи вийшло у вас окремо подихати в задні ребра, в бокові ребра, чи вийшло у вас е, затягнути живіт ніби в корсет, чи вийшло у вас округлити спину, так як я про це казала, і багато чого іншого. Дуже цікава ваша думка, і які були саме відчуття в тілі. Тож, до наступного тренування. Якщо вам все сподобалося, ставте мені тут лайки, діліться моїм відео, щоб канал трошки розвивався, бо я, як бачите, ще <laughs> новачок. Тож, до нових зустрічей. Дякую за увагу!